Чи потрібно від'єднувати клеми від акумулятора, якщо залишаєш авто на довгий час на парковці?
Ну, давай подумаємо. В середньому в стані спокою автомобіль, його бортова мережа споживає приблизно 50 мА на годину. І якщо в нас є якийсь там GPS-трекер чи додаткове обладнання, ну, нехай 80 мА на годину. Якщо в нас нормальний робочий акумулятор ємністю 60 Ах, то в першому випадку, коли в нас споживчий струм 50 мА, акумулятор розрядиться на половину приблизно десь за 25 діб. Якщо в нас споживчий струм в стані спокою 80 мАч, акумулятор розрядиться на половину приблизно за 15 діб. Відповідно, на ось цей час можна залишати акумулятор, не від'єднуючи клем, і, в принципі, в подальшому ми ще й зможемо запустити свій двигун. Але при цьому не забувайте, що якщо ви від'єднуєте клеми, то ви і знеживлюєте сигналізацію автомобіля. Відповідно, автомобіль залишається без захисту.